Сьогодні буде новеньке відео про важливе, про що мені хочеться поговорити з вами. Ну таке несеться, і воно все таке в одну корзинку, що мені хочеться детально з вами про це поговорити. І я бачу, що все запрацювало. Тож, сідайте гарненько. Зараз ми почнемо з одного спогаду моєго про мем, який, скоріш за все, навіть пам'ятаєте, але не можете згадати звідки. І саме цей мем показує, що я була трендсеттеркою ще до того, як відбувся виступ Христини Соловій у Чорноморську. Так, шукайте ключове слово «Чорноморськ» у відео, яке я зараз вам покажу.
Есть такая там программа «Рагули». Мы с Чумель когда-то обсуждали ее неоднократно. Там матерная программа, сидит женщина такая вульгарная, и постоянно, если кто-то смотрит этот фильм, и она постоянно как бы в эфире нецензурно выражается. Услышьте.
Ви знаєте, мені здається, що на цьому тижні моя кар'єра як ведучої проекту «Рагулі» сягнула свого максимуму. Мене почали обговорювати на засіданні бюджетної комісії у міській раді Чорноморської. Чого ще бажати? Куди ще прагнути? Мене дивляться депутати «Батьківщини», вони знають про існування «Рагулів». Можливо, після цього варто було б закінчити взагалі свою кар'єру, якщо навіть до них я вже дійшла. Дійшла, але не достукалася, звичайно. Сижу тут вульгарна жінка, матюкаюся, не знаю, як вони з цим справляються і живуть. Якби вони бачили, що відбувається поза кадром та яким чином на мене надягають мікрофони перед ефіром, вони б мене назвали не тільки вульгарною жінкою, вони б мене назвали ще багатьма іншими епітетами, починаючи від хвойда, шльондра і так далі. Друзі, ви бачите, це все вже було. Уже було, коли на найвищих щаблях у Чорноморську обговорювали вульгарну жінку, яка матюкається. Але є нюанс, є відмінність. Я така щаслива, що я встигла минулого випуску вам порекомендувати піти, дізнатися більше про Виделкафест, або, можливо, навіть потрапити на нього, тому що минулий етер я завершувала рекомендацію того, щоб ви пішли на Виделкафест. І, на жаль, в той момент, коли я рекомендувала цей фест, там відбувалося гаряче, що ми вже пропустили. Але, тим не менш, давайте ж поговоримо. Отже, був виступ Христини Соловій. І там таке.
А скажіть, будь ласка, от, ну, от тільки пообіцяйте, що ніхто зараз не буде ображатись. Я з добром. Як називалось ваше місто до того, як його перейменували? І що, вам це подобалось? Повна хуйня.
Що не так сказала Христина Соловій? Вона все сказала правильно. Вона сказала, що назва Іллічівськ, якщо їй подобається, то це повна хуйня. Повна хуйня, тому що не може подобатися в Україні місто під назвою Іллічівськ, бо воно, як написав Гнезділов, що в честь Іллі Киви названо, <laughs> чи ще щось. А по-друге, ну так, вона висловилася обсценною лексикою, але, слухайте, у нас по телевізору показують Медведчука, Юрія Бойка, Нестора Шуфрича, Спартака Суботу, Арестовича, Путіна, зрештою. Мені здається, що показувати цю херню набагато гірше, ніж матюкатися зі сцени, як це зробила Христина Соловій. Але є нюанс. Справа в тому, що вона сказала не лише це про хуйню, а і про
А як вона називається зараз? А ще голосніше. І так, щоб русня почула.
І русня почула, і русня почула. От мені здається, що фраза про «щоб русня почула» набагато більше їх взбеленила. І сьогодні, насправді, ми будемо говорити якраз про топоніміку, про закріплення наративів, про символи, про значущість тих чи інших назв. Ми поговоримо трошки про міська Барбару, як я вже згадувала минулого разу. Поговоримо про того, хто просуває якомога швидше по всіх містах України вулиці Ірини Фаріон. Ви не повірите, хто це. І дуже багато іншого поговоримо, тому що насправді це не про шоу-бізнес. Це про нашу ідентичність, про те, наскільки ми виставляємо свої кордони, про те, як ми визначаємо себе через назви наших міст, наших вулиць, через висловлення своєї позиції і через те, що ми більше не висловлюємо їх десь там тихенько. Хоча, звичайно, прилітає. І, як я прочитала у організатора Виделкафесту Сергія Гнездилова, я прочитала такий пост. На Христину Соловій склали адмінпротокол за матюки зі сцени. Буде суд. І судитиме не Чорноморський міський суд, а Іллічівський міський суд. Чи це не абсурд? Тож, давайте трошечки поговоримо про те, сьогодні продовжимо. От у мене вже третій етер, я бачу, що я повертаюся до цієї теми, тому її важливо проговорити, тому я її хотіла поговорити. Давайте трошечки поговоримо про те, які назви намагалися заякорити нам в голові, наскільки успішно це було, як їх тепер рве від того, що ми в собі це викорінюємо, і як вони хочуть нам закрити рота своїми гіперактивними реакціями. Тому що русня зреагувала не на слово хуйня. Русня зреагувала на те, що ми говоримо голосно, щоб русня почула і знала своє місце. А з приводу Іллічовська, ви знаєте, мені здається, Раз у нас уже немає такого міста на карті в Україні, то нам треба таки дійсно місто з назвою Іллічівськ, місто з назвою Іллічівськ конче потрібне Україні. І я вважаю, що ми маємо перейменувати Київ в Іллічівськ, тому що ми Україна, Київ наша столиця, а Ильич тысячами нитей связал нас навечно.
Сбылись пророческие слова вождя. При едином действии пролетариев великорусских и украинских свободная Украина возможна. Без такого единства о ней не может быть и речи. На открытии нового здания филиала Центрального музея Владимира Ильича Ленина член Политбюро ЦК КПСС, первый секретарь ЦК Компартии Украины Владимир Васильевич Щербицкий сказал:
Владимир Ильич тысячами нитей был связан с Украиной, глубоко интересовался ее историей, экономикой и культурой, классовой борьбой ее трудящихся.
Ну все. Без единства с Россией у свободной Украины не может быть будущего. Только в единстве с Россией, которую нарисовал нам всеми нитями своего сердца Владимир Ильич, мы можем стать независимыми. А тут просто таке жахливе знищення спадку Володимира Ілліча на українських землях. Звичайно, нам не треба було перейменовувати Чорноморськ. Нам взагалі треба було всі українські міста поперейменовувати в Іллічовські. І тому я за це сьогодні буду, ну, в принципі, вболівати. Тому що мій етер повністю присвячений, власне, спогадам. Тому я знову нагадую, що це уривок з фільму "Слово про Київ". Я вам показувала нещодавно цей уривок, уривки два випуски тому. І цей фільм документальний "Слово про Київ" геть стер будь-яку згадку про українське обличчя Києва. Намалював нам російське обличчя Києва, намалював нам Київ Толстого, Маяковського, Паустовського. Хто тільки тут у Києві не був, навіть якщо він не був, вони обличчя Києва, кияни або українці обличчям Києва бути не можуть і з'явилися в цьому фільмі хіба що для того, щоб підкреслити зв'язок України з Леніним. Навіть Леся.
При обыске киевские жандармы обнаружили у Леси Украинки номера «Искры», газету, которую создал Ленин. Их и наш современник.
В принципі, більше Леся ніхріна за своє життя толкового не зробила, і тому ми її згадуємо як людину, яка читала газету, яку придумав Ленін. І от ви знаєте, ця історія з Іллічовськими, Цюрюпінськими, цими всіми вулицями Пушкіна, Чехова, я не знаю, Прішвіна, ну, коротше, особливо цих всіх партизанів якихось, або там совєтських якихось придуманих Валь-котиків, піонерів-героїв. Оце все, в принципі, і є відображенням того, як русня заміняла нам знання про своє нахлобучуванням якихось назв, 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 імен, щоб ми за цими іменами в своє і не продралися, щоб ми позвикали до цих імен і своїми не цікавилися. І про те ми особливо ніхіра не знаємо. Ну, хто такий Цюрюпа? Хтось знає, хто такий Цюрюпа? Я не знаю. А у нас місто було Цюрюпінськ, і ми до цього перейдемо. Водночас я дуже все-таки рекомендую вам подивитися на медіатеці Суспільного цей фільм повністю, тому що він просто переповнений мемами. І ці меми один іншого краще.
И вот здесь, на этой площади, Богдан Хмельницкий провозгласил: «С Русью! С Русью, чтобы есми вовеки все едино были!»
Я, чесно кажучи, дуже злякалася за Богдана Хмельницького і що йому намагаються приписати, коли він провозгласив с Русью. Я така: о Боже, с Русью ми всі вместе. Ну, хоч ми є Русь. Богдан Хмельницький нічого такого не казав. Але, ну, знаєте, історію можна переписувати багато разів. Причому, з одного боку, історію можна вигадувати і нав'язувати, і приписувати українцям неукраїнське. Але з іншого боку, після того, як вони всю цю історію переписали, треба покласти кістки на амбразуру, щоб українці назад не відмотали топоніміку під своє.